Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні хочу з вами поговорити про такий важливий технологічний прийом, як розширення вулика, розширення гнізда. І ми з вами вже йдемо на пасіку. Вже дме димар. Зараз на пасіці обліт. Два слова зараз, що відбувається. Це у нас вже квітень місяць підходить до кінця. А такий зараз обліт. Вже попересаджував всі покупні бджоли до своїх вуликів. І тому цей рядок, він такий не дуже рівненький з однородних вуликів. Тут переважно ці от мої восьмирамкові утеплені, якими я починав займатися. Ну і далі там, як кажуть, що Бог послав, і 10-рамкові, там, і там є далі лежаки, в них я хочу виводити маток в частині з них. Давайте поговоримо спочатку про теорію, про розширення гнізда, а потім подивимося на практиці, чому я вважаю, що розширення гнізда — це дуже такий важливий технологічний прийом. Так, я правильно встав? Мабуть, треба втікти. Тому що ми знаємо, що навесні у нас відбувається бурхливий розвиток, і бджолина сім'я, вона збільшується в кількості, але іскусство бджільництва, воно полягає в тому, щоб все це робити, всі роботи робити вчасно. Не можна завчасно розширити гніздо, щоб не переохолодити, але і якщо спізнитися з такою роботою, то ми ризикуємо налізти, як кажуть, на роїння. Тобто цю роботу треба зробити вчасно. Що нам каже теорія? Теорія каже, що нам треба розібрати гніздо бджолине і порахувати, там, скільки там є рамок обсиджених бджолою, скільки рамок з відкритим розплодом, скільки рамок з закритим розплодом. І в теорії спрогнозувати, що за 10 днів той закритий розплод вийде, і, наприклад, там 4 рамки розплоду, і через 10 днів їх стане не 4 бджоли, а 8. Тобто збільшиться гніздо на 4 рамки. І ось, наприклад, ми там маємо 10 рамок, за 10 днів стане, наприклад, 14, і треба додати оці от 4. Але в чому я бачу недолік корпусних вуликів? Ось, наприклад, як цей. Недолік корпусних вуликів — це те, що вони, скажімо так, розширюються по висоті, і ти не маєш такого такої можливості, як, наприклад, розширити його занадто. Тобто, звісно, що можна там зразу накидати цілу скирду магазинів, але, як я сказав, це у нас сповільнить розвиток бджолиної колонії. І тому я бачу, що один з небагатьох, але все ж таки недолік оцих корпусних вуликів, це те, що його треба вчасно розширити. Якщо пасіка вирівняна, то це, звісно, що дуже, дуже добре. Ти взяв, наприклад, ну пішли, зайдемо на пасіку. Ти взяв, наприклад, зайшов на пасіку, подивився там виборочно, там вуликів там 5-10, порахував, що вже треба розширювати, і розширяєш всю пасіку. Але в моєму випадку ще я маю можливість це попрацювати, як кажуть, з ними. Але я так, звісно, не роблю, тому що вуликів не також і багато, але не також і мало. І кожен вулик розбирає, рахувати розплод, і кожному вулику давати окремо там, чи не давати, приймати рішення по кожному вулику, це я не маю такої можливості, не маю, щоб робити з кожним вуликом. Так. А як я роблю, я зараз вам покажу на практиці. Не перемикайтесь. Отже, друзі, підготувалися ми, що нам знадобиться для нашої роботи по розширенню гнізд. Це у нас димар, це у нас стамеска, це у нас така гребенка. Ну і, звісно, розширяти ми будемо вверх корпусами, тобто магазинними наставками. Я взяв тут декілька магазинних наставок, тому що ще не знаю, які вулики треба розширяти, які не треба, щоб це не бігати. Бачите, вулики різної конструкції. Я взяв різні магазинні наставки до різних вуликів. Ще я взяв розділювальні решітки. Оці от біленькі, це до моїх вуликів дерев'яних вони йдуть, а ці нікотовські вони йдуть до 10-рамкових всіх ППСів. Отже, друзі, поїхали, пішли, подивимося. І зразу я вам поки йду, я вам зразу розказую, як я буду, що я буду робити, як я буду діяти. У мене гніздо сформовано певним чином таким, Що з одної частини у мене йде розплідна, з одного боку у мене йде розплідна частина, і в другу частину я розширював. Всі ці вулики вже у нас розширені, і зараз, якщо ті рамки, які я поставляв останніми, я вам зараз покажу, вони будуть обсіженими, то я його буду розширювати, тобто додавати магазинну надставку. Отже, друзі, поїхали. Так, підходимо до вулика. Це у нас вулик 10-рамковий з пінополістиролу. Дивимося, що тут у нас відбувається. Так, даємо трошки диму, і ми бачимо, що наступну картину. Бачимо, що це не дуже сильна сім'я. Оце, от дивіться, ця вощина, яку я давав останню, тобто розширяв вощину. І я тут, ну я для вас зараз покажу, я її достану. Я бачу, що вона з одного боку вона відбудована, з другого боку вона не відбудована. Тобто, фактично, цей вулик, він, я рахую, що освоєний на 6 рамок. Тобто, це я зараз піднімаю шосту рамку, я ще кажу, повторюся, вощинку. Тут вона відбудована, і то наполовину. Тут вона ще тільки отут от почали зверху. Тобто ті рамки, там бджоли, звісно, ходять, але вони не дуже сильно обсиджені. Тобто я роблю висновок для такого вулика, що тут розширення поки що не треба. Оце от гніздова частина, яка полягає із, ну, мабуть, 4 рамок закритого розплоду, які, як я вам казав, там вже на протязі 10 днів вийдуть і буде вже плюс 4. Тобто буде 6 рамок плюс 4. Через 10 днів цей вулик буде повний бджоли. А зараз поки що я вважаю, що цей вулик не потребує розширення. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Так, ці всі речі нам не треба. Пересуваємо, відкриваємо наступний вулик. Тут теж через клейонку я вже можу побачити, і вам розкажу, що я можу побачити, що у нас рамка, яку я доставляв з вощини, вона у нас є восьмою. Ось вона, восьма рамка. І дивлюся, що її тільки-тільки розпочинають відбудовувати. Тільки її розпочинають відбудовувати, тобто немає такого смислу зараз давати їй магазинну надставку, бо ще є певний простір для збільшення розміру сім'ї. Ви бачите, тільки-тільки її почали відбудовувати, навіть ще і не тягнуть, якщо можна так сказати.
Так, закриваємо це все. Тобто ця сім'я теж не потребує розширювання. Я так здогадуюся, що десь, може, 90% оцих вуликів не будуть потребувати розширення, але ще зараз ми дійдемо до такого вулика, який все ж таки буде потребувати розширення. Ця сім'я теж не потребує розширення, тому що рамка, яку я ставив, це є у нас сьома. Але ви знаєте, тут так вже якась там активність така, да, я бачу, відбувається, але ми все ж таки почекаємо ще тиждень. З цим вуликом ми почекаємо тиждень, може днів 5. Я, мабуть, буду з понеділка вже робити щеплення лічинок, буду шукати сім'ї для вихователя. І я, мабуть, ще раз це все передивлюся і знайду ті вулики, які треба розширювати. А зараз я, мабуть, знайду той вулик, який я все ж таки буду розширювати, і вам покажу візуально, як це я визначаю. Отже, друзі, знайшов я той вулик, який я буду розширювати. І зараз я вам покажу, як я, по-перше, визначив, що я буду розширювати, а по-друге, як я його буду розширювати. Визначив я це наступним чином. Дивіться, як я вам казав, що певна частина у мене займала гніздову частину. Ми бачимо, це ось ці 7 рамок вона була. Біля гніздової частини я поставив 9-ту рамку вощини. І я дивлюся на неї от зверху. Не треба навіть витаскувати. Ця частина більш відбудована, протилежна частина менш відбудована. Але саме головне, я дивлюся на це зверху і дивлюся, що я не бачу підлоги. На крайніх рамках я не бачу підлоги, тобто бджола заповнена цими всіми вуличками. Це я роблю такі висновки з досвіду через те, що багато я разів це робив, там розбирав і визначився, що коли бджоли не бачиш, це значить вуличка у нас закрита, тобто зайнята. Так, я зараз піду за роздільними дошками, за корпусом, а ви нікуди не уходьте, і зараз ми продовжимо. Отже, друзі, все приніс, що треба. Дивіться, що перед тим, як покласти роздільну решітку, треба впевнитися, що на рамках немає великих наростів, бо вона не ляже, як їй потрібно. Зчищаємо ці нарости.
Кладемо роздільну решітку, яка у вас там є. Я, до речі, не дуже сильно заморачуюсь цим, знаєте, очищенням. Звісно, що її треба було по-хазяйськи почистити. Дивіться, оця вона така трошки з минулого року забудована. Але переважно, це от я зараз поклав, воно забудовано там, де і має бути забудовано. Тобто це не дуже дніпровські решітки, не дуже вони вдалі. У них йде одна оця от перегородка, ось бачите, як тут, от на середини вулички. Ну нічого, бджола через неї ходить, і я думаю, що ми це теж переживемо. Далі. Розширюю, як я казав, магазинними наставками. Магазинні наставки у мене не осушені, з минулорічними рамками білими. Дивіться, рамки у мене стоять по 9. Щоб їх поставити по 9, можна їх вручную, але можна зробити декілька дуже важких рухів і це все рівномірно розподілити. По-перше, треба зробити отак от. Пошатали. Вони вже так певним чином розсосалися, скажімо так. Далі беремо гребінку. Різні є виробники, хто яку має. І отак от я їх рівняю. Воно, знаєте, рамки, деякі рамки є, мають маленькі нарости знизу. І вони тримаються до решітки. Ну нічого, це я не бачу страшного. І все, закриваємо плівкою і закриваємо дашок. Оце все розширення закінчено. Я думаю, що вони на протязі десь доби піднімуться в цю надставку і почнуть працювати. Чому я так кажу? Що через те, що я ще раз кажу, що магазинні наставки не осушені. Тобто бджола однозначно прийде там щось там з них там нюхать той мед. І навіть зараз, от коли стоїть скирда і чекає своєї черги з магазинних наставок, там вже бджоли нюхають. Зараз я, мабуть, знайду вулик з ППС і ще раз продемонструю на вулику з ППС. І подивимось, що там у нас відбувається. Так, перший відкриваємо. Відкриваємо перший. Зазвичай я навіть, знаєте, і кришку не в сторону, а для вас відкрив. Дивіться, оце от вощина у нас, де вона? Це у нас сьома. Там, де зазвичай сьома вощина, я сьогодні не розширюю. Коли вона восьма, дев'ята, то ті розширюю. Тут вона сьома, і я бачу, що я самий головний фактор. Бачу підлогу на крайній вуличці. Ось, підлогу вулика. Тому я його закриваю. Навіть якщо там, знаєте, я трошки Помилився, що треба його розширяти. Я думаю, що він до наступного тижня точно почекає, бо я ще раз повторюся, остання вулочка не заповнена. Ну, там бджола є, але я бачу підлогу. Так, наступний вулик відкриваємо. Тут бачимо картина така ж сама картина. Оце от сьома рамка вощина, вона з цієї сторони далі від гнізда ще не зовсім відбудована. Тут вона вже відбудована, але цей вулик ще не має розширюватися. Ну, я все ж таки знайду вам і покажу такий, який має. Закриваємо. І цеглину обов'язково, бо вітра такі дуже сильні. Друзі, щось підказує мені інтуїція, що цей зараз будемо розширяти. Чому інтуїція підказує? Тому що ми дуже багато минулого разу сюди натрусили бджоли, аж три маленьких вулики. Зараз ситуація ось як виглядає, все там воно відбудовано, можна розширяти. Дно не просвічується, тому кладемо зараз решітку, нікот. От за що я полюбляю покупні вулики, за те, що у них все розраховано. Вона от сюди стає, ідеально під нею і проєктувалося. Мабуть, це все. Магазин теж стає, теж ідеально, не рухається нічого. Так, де наша гребенка? Ми, як завжди, погано підготувалися. Гребенка ось там. Так, гребенкою трошки так підравняємо. До речі, теж є такі вулики, корпуси, де верхній брусок не заподліце, не вровень з верхньою частиною корпуса, і там оця гребенка дуже поганенько працює, вона впирається в корпус. І трошки які корпуси трошки вужчі. Тут все ідеально, все воно працює, все, і закриваємо. Закриваємо вулик, ставимо цеглину і будемо підсумовувати. Отже, друзі, поставив я магазини. Поки я це все робив, піднявся великий літ бджіл, мабуть, почав виділяти ріпак. Зараз покажу, що вийшло.
Звісно, не на всіх вуликах у нас стоять магазини. Це, ну, приблизно навіть відсотків 15 десь так. Судячи по ситуації на пасіці, майже на всі решту вуликів будуть магазини поставлені наступного тижня, такий розвиток сімей. А зараз хочу, друзі, підсумувати, на що це все я кажу, робив і на що я це все вам розказував. Постановка магазинів, на мій погляд, в весняний період дуже важливий вирахувати той час. Чому? Тому що, з одного боку, нам треба зберегти потенціал сім'ї, тобто та сім'я, яка розвивається, яка росте і яка повинна нам принести весняний мед, там це мед з ріпаку, мед з акації. А з другого боку, нам треба зарано не поставити, розумієте, щоб той розвиток не загальмувати. І взагалі результат оцих от постановки магазинів весняних, він повинен привести до того, щоб сім'я утрималась в робочому стані і не увійшла в ройовий стан. Тому що ми ж знаємо, що скоро взяток у нас з акації. Акації — це мед дорогий. Багато пасічників радять все ж таки розвивати сім'ї на акацію, щоб мати великий зиск зі своєї пасіки. А сім'я, яка увійшла в ройовий стан, вона навряд чи вам принесе багато меду з акації. Ну, а якщо і принесе, то потім вона полетить і на цій, як кажуть, нерадісній ноті її доля закінчиться. Тому це я вважаю, що дуже важливий період. Я для себе вирішив, що краще, розумієте, що не можна у всіх сім'ях ідеально поставити магазин вчасно. Але я для себе зрозумів так, що краще поставити його трохи завчасно, ніж з запізненням. Ось, звісно, що коли бачиш, що сім'я там борода висить, то, звісно, це все вже запізно. Я, до речі, коли працював з сім'ями, вже побачив деякі сім'ї, які підвісають там з бокових рамок бородами, тобто це вже така йде накопичення ройової бджоли. Я вважаю, що трошки раніше поставлений магазин, він прибере те явище, та бджола піде там обсасувати, облізувати той магазин в роботу, а потім вже і зацвіте акація, і вона піде в роботу. Ось це моя думка стосовно підстановки магазинів. До речі, є у мене сім'ї деякі, у яких я магазини підставив Коли? Пару днів назад, і ще я не побачив, це дуже були такі, ну не дуже, більш-менш сильні сім'ї, але я не побачив, що дуже добре бджола пішла в ці магазини. Тобто, щоб пішла бджола в магазини, треба ще час, розумієте, поки вона там освоїть, поки вона туди, як кажуть, рознюхає, поки його там прибиральниці почистять, і потім тільки вона почне заносити туди нектар. Тобто це треба теж розраховувати, тобто цей час треба враховувати, що не майже зразу бджола піде в магазин. Тобто, наприклад, якщо ви хочете поставити магазин на акації, то як на мене, краще поставити його як мінімум за тиждень до цвітіння акації. Ось, друзі, все, що я хотів сказати вам по цьому питанню. Я бажаю всім мира, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.